Доброго ранку, діти! Сьогодні ми відправимося на прогулянку містом. А по дорозі їдуть автомобілі, тролейбуси, автобуси, вантажівки. А як же називається транспорт, у якому перевозять пасажирів? Так, він називається пасажирський. Це тролейбуси, автобуси, автомобілі. А що перевозять вантажівки? Так, вони перевозять вантажі. Молодці. Стоп! Світофор. Пригадайте, які кольори, про що нам говорять. Червоний каже «зупинись», а зелений «іди далі». Отак виконуємо вправу з кольорами. Зелений, червоний. Перетворимось на автомобілі. Беріть у руки руль і поїхали. Отак. Рулимо. Молодці, зупинка. Обруч перед собою і колінами торкаємось обруча. Лівим, правим. Отак. Побігли з обручем. Обруч попереду, побігли. Побігли. Стоп. Автомобілі їдуть вгору, вниз, вгору, вниз. Автомобіль загубив колесо. Обертаємо однією рукою обруч, потім іншою. Катиться наше загублене колесо. Кермо обруч крутимо зліва, вправо. Автомобіль повертає. Повертаємось в різні боки. Так, поклали обруч на підлогу і полуприсід. Руки на поясі, полуприсід однією ніжкою, потім іншою робимо. Отак. Автомобіль зупинився, стрибки в обруч робимо і з обруча. Пострибали в обруч, з обруча. Прокати руль з перешкодами. Покатили ми з кеглями руль. Вирулюємо. Молодці. От і до побачення, дітки. Погралися добре з вами.